Мої вітання, мене звуть Ірина і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я розпочинаю знімати свій двотижневик. Чому двотижневик? Думаю, тому що більше результатів вам покажу, ніж за тиждень. Отже, нині у мене шосте листопада. Попри те, що календарна осінь, я починала, я почала вже робити різдвяні сюжети. І перше, що я вам хочу показати, це буде Merejka, різдвяна вільшанка. Ось так виглядає прев'ю. Розмір роботи двадцять шість на двадцять сім з половиною сантиметрів. В наборі тут Аїда шістнадцятого каунту в кольорі Ivory і нитки ді ем сі. І на даний момент у мене готово ось так. Вже вишита вільшанка. Така вона, хотіла сказати маленька, але вона насправді крупненька. Ну, в принципі, вільшанки вони взагалі маленькі, але тут така, напевно, з мою долоню десь вона. І цікавося те, що на перший погляд вона здається такою червоно-помаранчевою, насправді, і коричневою, так? А насправді тут є і блакитні кольори, і сині, і фіолетові. Така вона цікава дуже вишивці. Подобається вишивати. Це я буду вишивати протягом двох тижнів. І наступний сюжет, який я хочу показати, це буде Teresa Kogut. Називається All the Things, такий Санта з оленем. Перше його побачила, напевно, цей сюжет роки два тому. Мені його дуже хотілося, але я ніяк не купувала. І врешті минулого року купила його. Минулого? Ні, цього року, напевно, купила навесні, хотіла вишивати, але, ну, <laughs> не склалося, як гадалося. І врешті почала. На даний момент у мене є так. Я люблю вишивати з центру і вишиваю, в принципі, з центру. Ну, не знаю, подобається мені так. Потім в будь-який бік, чи то наверх, чи то в сторону, чи то вниз я йду. Це що таке страшне виглядає? Це подарунок оленя Санті, а також борода Санти. Тут вишиваються, до речі, нитками як ді ем сі, так і Weeks Dye Works, причому віксів дуже багато. Покажу, скільки це ось така, <laughs> ось така купа віксів. Просто повно красивих кольорів, камера не передає їх, сюди покладу. Їх в мене тут все за ключем. Основа від Picture This Plus тридцять другого каунту в кольорі Gingerbread, тобто пряник. Ну, захотілося мені так. Хоча можна було вишивати на іншій основі. Непогано була, напевно, Пірмін Амбер, а також Цвайгарт, напевно, і ржавий чайник. Дуже теж було красиво б сюди, але ну, це моя така примха була. І перший процес, який я буду стартувати, не стартувати, а продовжувати вишивати, це буде саме Teresa Kogut, але є така особливість в ньому, що ну, багато хто, напевно, ви чули, казав, що основи, які фарбовані, вони як ніби підсівші. Це не тридцять другий каунт, це правда. І вже такої пізно ввечері, я люблю десь восьмій повишивати, о десятій повишивати ще. Важкенько вишивати насправді. Тому беру собі ще ФрузелОк, Pumpkin Man, тобто гарбузовик, ось такий. Я думаю, це по аналогії від сніговик, гарбузовик. Це така новиночка була від фрузілка. Я Хеллоуін не дуже люблю, проте цей гарбузовик просто підкорив мене і е, такий в мене результат. Всі ж хрестики відшиті. На камеру дуже так яскраво, до речі, передається. А він насправді не такий яскравий в житті, а на камеру <laughs> прям яскравий, яскравий. Більш припинені в житті кольори. Це в мене робота, напевно, двох вечорів. Ну, я такої прям не вишивала його довго, вишивала по декілька годин. У мене вже такий є результат на ньому. Вишивається швидко, легко, кольори просто класні, бомбічні, помаранчеві, фіолетові. Навіть якщо ви не любите Хеллоуін, це просто, не знаю, така от вітамінна, вітамінна кольорова цукерочка, яку можна вишивати при дощових днях, вона весела. І, напевно, що мене найбільше тут підкорило, це шармік, як ви можете побачити, да, такий павучок, ось він такий, такий, <laughs> вибачте, в пакетику показую, такий смішнючий. Каже, що я натворив, такі очі великі, оченятка, що я натворив, нічого, я не винуватий. Отже, продовжу вишивати це все добро, цю всю красу, і в наступних включеннях більш детальніше розповім дизайни, скільки кольорів, можливо, більше вражень своїх. І для вас це буде мить, для мене це декілька днів.
Невелику хочу вам вставочку показати такого осіннього декору, який є в мене. Я, як бачите, дошила свого гарбузовичка. Такий він вийшов класний, <laughs> з таким веселим павучком. Стоїть на столі. У мене тут гольничка від вудрамка з пінами від Таїсії Дягілєвої. Такі. Моя серветочка, просто я вишила її не мерсеризованою, було <laughs> як треба, а просто акрилом. І вона трошки, бачите, як ну, жмакається. У мене ще стоять хризантеми, я обожнюю хризантеми, деякі жовті, треба їх поприбирати, які жовті, які вже зів'ялі, трошки менше буде букет. Дуже люблю хризантеми, осінні квіти, знаєте, коли все жовте, коли листя, може, й опало, а вони такі, знаєте, як різнокольорові зірочки. І дуже класно пахнуть. Обожнюю їх, купую, <laughs> купую восени, ставлю і милуюсь. І в мене така гірлянда, я її зараз вимкну. О, бачите, яка Листочками красива. І наверху в мене від, від, від фрузілка ворон, <laughs> якого ми назвали Дейв. А є американець, ну він англомовний, не американець, я не знаю, англомовний birdwatcher, тобто який спостерігає за птахами, і він показував ворона, якого назвав Дейв. І чоловікові так сподобалось, що він каже, нехай це буде Дейв. Я кажу, це Дейв на честь <laughs> Дейва Гауна, соліста Depeche Mode, але це просто Дейв. Тут дуже класно, бачите, бісер такий причоза, він переливається, і в мене отак от все. Особливо красиво, знаєте, ввечері вмикати, дуже атмосферно. Ось такий у мене куточок, наскільки можу, на орендованій квартирі. У мене вже середа, восьме листопада, і я з наступним включенням показувала на початку тижня, що у мене було. Зокрема, хочу показати роботу від Терези Когут All the Things, що у мене вишилося за ці три дні. Ось тільки в мене далось в Санті, зокрема, була борода в мене одна, зараз додалось і подарунок, ще один, да, який Санта тримає в руках, і його такий ковпачок, і обличчя, як ви можете бачити. До речі, обличчя таке було трошки, ну, треба над ним було працювати. Зокрема, тут дуже багато півхреста, і це так було, ну, <laughs> треба, треба було попрацювати. Також трошки додалось його вбрання, курточки, да, я думаю, його тут на камеру не дуже передається. Тут три кольори ниток червоних, це вікси, Weeks Dye Works. А тут більш світлий, такий темний і такий середній. Це середній називається мерло, до речі, колір. Дуже мені подобається, що виходить. Основа, я казала, це в мене за ключем, це Pictures This Plus колір Gingerbread, пряник. Да, він такий з розводами. Я його брала. Спершу хотіла на іншій основі вишивати, але трапилась така одна цікава історія, <laughs> і розкажу, яка. Тут взагалі за ключем вісім ниток ді ем сі, організовані у мене вони, ну, їх мало, тому я отак от організувала їх на таку планшетку від фрузелка. Подобається мені тут якраз на вісім дірочок. І вікси у мене організовані на таке металеве кільце. Бачите, да? Їх десять кольорів. десять за ключем, але набагато більше моточків. І коли я купила цю схему, я її побачила, напевно, як вона вийшла, я побачила, спершу не купувала її, бо там якраз було нитки Вікс, і я завжди думала, що нащо тими віксами вишивати, якщо можна ді ем сі, бо вікси були дорожчі, вони, в принципі, і зараз, да, не дешеві, але Ну, на той час я думала, що це таке. Нащо? Нащо витрачатися? Зараз, ну, мені подобається. Мені подобається, як виходить, мені подобається ця неоднорідність, дуже робота унікальною виходить. Навіть якщо ви вишиваєте по схемі, у кожного будуть свої роботи і у кожного буде унікальна. Да? І спершу я два роки тому подумала, та ні, не буду я навіть, подобається, але навіть не буду заморочуватися, але потім щось мене, знаєте, стрельнуло. Я подумала, що треба, треба брати. Купувала я її на той час в Америці на один, два, три стіч схему, бо в Україні не було, це було десь весна двадцять другого року, в Україні неможливо було її купити. Я замовила, там був зручно весь ключ, ну, як ставиш галочки, такий, я поставила вікси, купила. І коли мене приїхала схема, я подивилася на схему. От схема, да? Я подивилася і думаю, дивно, оця рамка, вона вишивається все одним кольором. В ключі був ось це колір Weeks Dye Works Оскар. Ось цей Оскар. Ось він, ось він, ось він, ось він. О, от тут, тут, тут. Оскар такий. Е, я подумала, дивно, він всього лише один був зазначений. Я думаю, такого бути не може. Ціла рамка і один моток. А в віксах, якщо хто не знає, тут один моток як пів мотка ді ем сі. Ну тут явно тут треба десь цих віксів три, я думала, мотка. Вирішила зайти на сайт Терези Когут, ну, він зазначений, да, ви можете зайти. Думаю, може в неї якось там є ключ якийсь. Ну, знаєте, я дійсно зайшла, і там є ключ. Це одна зі схем, де були помилки, і я дізналася для мене таку ой, не дуже втішну новину. У мене стара схема. До речі, ті схеми, які зараз я бачила от в мережці, зокрема, там вже з новим ключем, з виправленим. І бачите, от, у мене старий ключ. Це я вже писала собі, скільки треба ниток, яких купити. Дві нитки, тільки мерло колір зазначений. Все інше, от Оскар, їх було чотири, а я тільки одну купила. Red Rocks треба було дві, я одну купила. Crimson у мене була одна, дві. І сюрприз-сюрприз, нитки ді ем сі. Це була, ну, я розумію, я бачила, що тут тридцять п'ять два нулі, щось не те, да, в ді ем сі нема такого кольору, нема такого номеру взагалі. І це був Weeks Dye Works. Ну, <clears throat> мій настрій був не дуже на той час, бо ну, я купила, я заплатила за доставку, вона була двісті гривень, ну так, за, за ті гроші можна було просто ще там два-три моточка цих віксів купити.
Поскрипіла я, скреготала зубами, думаю, ладно, дозамовлю, бо мені дуже захотілося цю роботу. Я думаю, ну що мені оцих декілька моточків замовляти, якщо вже замовлю і основу собі за ключем, вишию за ключем. Ну, хоч якось виправдати оту доставку, бо ці нитки майже такі ж були вартості, як і доставка. Але в мене ця робота, ця схема пролежала десь рік, і я врешті-решт дозріла до її вишивання. Ем, що ще по цій було роботі такого, ну, не важкого, а така особливість, тут не сходиться схема з прев'ю. Так, я закрию трошечки, щоб не світити багато схему. Ну, зокрема, зараз покажу, що я маю на увазі. Бачите? Санта по схемі. Ну, тут у нього, бачите, вишиваються так очі. А на прев'ю та повністю вони вишиваються. Я бекстіч повністю робила. Бо я коли вийшла, знаєте, такі як поросячі очі були в Санти. Ну, некрасиво, некрасиво, тому я взяла і вишила повністю. До речі, коли підносиш більше, ну, якось краще кольори передаються на камеру. Ну, не знаю. Подарунки насправді зелені. Тут такий зелений насичений, насправді менш насичений і більш теплий. Тут він такий якийсь холодний, ну, якось так. Це в мене результат за три дні, і я ще розпочала конячку від ФрузелОка. Це е, коник Геловін. Геловін пройшов, я його не дуже відзначаю, але ну, я люблю коней. <laughs> Люблю коней, тому вирішила її почати. Отже, поки продовжу вишивати Санту від Teresa Kogut, не Санту All the Things, це у мене, знаєте, як у всіх вишивальниць, напевно, є кодові назви вишивки. От у мене ця вишивка Санта з оленем називається. Да? Продовжую його вишивати, я хочу відшити ось цей центральний елемент, Санту і оленя, і поміняти роботу. Хочу взяти Merejku, мою вільшаночку, бо вона мені теж дуже подобається. Теж там відшити центральний елемент. Ну, скільки мені це зайве, ви зрозумієте, для вас це пройде мить, а для мене буде, ну, подивимось, скільки. У мене вівторок, чотирнадцяте листопада, і через тривале по роботі відрядження я не знімала, і зараз покажу свої просування за декілька днів, бо нещодавно повернулася. Зокрема, я дошила, як я казала, центральний елемент на Санті з оленем, тобто це Teresa Kogut All the Things, це у мене кодова назва Санта з оленем. Ось так виглядає, до речі, чим більше вишивається, у мене тим, тим кольори краще на камеру стають покладом.
Як бачите, у мене повністю центральний елемент вишитий. На цьому я поки роблю зупинку в цьому сюжеті, аби взяти мережку, однак поділюсь з вами однією особливістю. Ну, зокрема, не знаю, чи вистачить мене, наприклад, нитки. У мене сумніви є, бо, наприклад, цей олень, він, він вишивався Wix Dye Box, колір пекан. Бачите, що в мене залишилось? Ну, це все. Це все залишки розкоші, а вишивати ним, ну, ще дуже і дуже багато. Зокрема, покажу вам, візьму ножнички з кадру зі своїми брязкальцями. Отже, ось, бачите, прев'ю. Вишивати цим, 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 цим піканом ще ось цю зірку, ось цю іграшку. Тут в янголі його, не знаю, що це, сурма, не сурма, крила, от цю рамочку, сніговику, по-моєму, там був ніс його. І отут такі смужки. Ну, тобто, ще дуже багато його, ну, небагато. Сорі за такий оксюморон, а його небагато. Отже, минулого разу зрозуміла, що не показала вам прев'ю до коника від фрузелка, а тепер показую вже готову роботу. Ось так він виглядає. Вишивався дуже легко, до речі. Ну, у мене всі коники тепер вишиваються легко. Раніше я їх <laughs> вишивала за три дні, просто сіла і шпарила три дні, а тепер за три вечори, не напрягаючись. Легка робота, я казала, що не дуже відзначаю Геловін, але, але, але щось в ньому мені сподобалось. Ну, от, поставлю ближче, щоб було видно, да, і привід такий, привид смішний, і гарбуз смішний, до речі, дуже класно поєднується з гарбузовиком. Я вам пізніше, в пізніших включеннях покажу, як саме. І, як вже казала, буду брати мережку. Я трошки вже повишивала, буквально трошки додалось, просто покажу, <laughs> нагадаю, типу, багато часу пройшло, да? У мене була така вільшанка, трошки додалося фону снігу. Я теж буду вишивати тут, ну, цей центральний, да, елемент, вільшанку на гілках, на цьому зупинюсь і потім буду синхронно вишивати рамку і там, і там. І я думаю, наступне включення буде, коли у мене вже буде якийсь результат по вільшанці. Я не знаю, що буде скоріше. Чи скоріше я фон закінчу і покажу, чи просто тиждень добіг, добігає буде кінця, і я вам тоді покажу всі мої результати за, ну, ці два тижні.
Отож, субота, вісімнадцяте листопада, і я з таким підсумковим включенням за два тижні, як обіцяла в минулому включенні, показую разом гарбузовика і коника Геловін. Бачите, як вони класно просто поєднуються один з одним. А мені дуже подобається, хоча я не фанат Геловіну, як я вже казала, напевно, <laughs> мільйон разів, але вони, ну, просто ніби один для одного створені. І перейду до своєї вишивки, що я вишила. Як я й казала, вишивала я мережку, а, мережку <laughs> різдвяного Робіна. О, трошки мішає, заважає. Налаштовувала, налаштовувала і так трошки тебе посуну, коник. Е, вишивала я мережку різдвяного Робіна, і от що в мене вийшло, як я казала, я дошила, доши, дошивала пташку, зробила на ній бекстіч, і також зробила бекстіч на ягідках. До речі, було трошечки важкувато вишивати саме оці ягідки, гілочки, бо це такий розкид хрестиків, два-три хрестики червоним. Тут декілька кольорів червоного, два-три хрестики одного червоного треба е, закріпку робити, ще два-три хрестики іншим червоним теж закріпку робити, і так от всім цим ягідкам. По гілочкам теж, в принципі, було там два зелених, але нелегко. Фон вишивався напівхрестиком в одну і в дві ниточки, і оці от засніжені, зараз ножички, ножнички свої візьму. І оці от, да, оцей сніг, він вишивався звичайним хрестиком, білим та блакитним. Півхреста, ну так добре в фоні шити. І я зробила бекстіч вільшанці і зробила бекстіч по периметру цього центрального елементу вільшанки зеленим кольором. Він вишивається бекстіч от в дві ниточки, його видно. І я почала рамку вишивати. Я не думала рамку вишивати, не думала, не гадала. Але мені так не хотілося випускати цю роботу з рук, що я вирішила, ну почну я цю рамку, ну що її там вишивати? Угу, звісно. Що її там вишивати? Вишивати її, ну, нелегко, нелегко, бо ну, тут бекстіч дві нитки, ладно, вишиваю, це добре. Але це по незашитій канві, і це, це важко. Важко, тому я вирішила розділити рамку на чотири частини. Я вишила бок, потім буде верх, інший бок, і внизу буде надпис Merry Christmas, але потім я вишию хрестики теж по периметру цієї рамочки. В принципі, роботу я собі логічно розбила, щоб мені вишивалося легше.
приємніше, бо ну, вона легко реально розбивається. Тут оцей центральний елемент вільшанка, потім рамка, ось ця бекстічем така ажурна, але вона дуже красива. До речі, крім бекстічу, забула сказати, тут є хрестики, ну, вони дуже рідкі, да? От, от, оце хрестики. І є Lazy Daisy, це Lazy Daisy. Хоча в схемі я шукала, нема ніде Lazy Daisy. Що там є показано, як робити ці Lazy Daisy, але самого позначення нема, що це саме Lazy Daisy. Я подивилася на відшив і я зрозуміла, що це Lazy Daisy. Тому, думаю, коли буде готова повністю оця рамка, <laughs> наступна рамка, да, то я вам покажу всю її. І ще в роботу я взяла, бо мені було важкенько, як я сказала, вишивати. Я подумала, що треба щось міняти, бо я б не потягнула би цю рамку тільки вишивати одним махом. Я взяла свого знову Санту з оленем. Да, я знаю. Він мені подобається. Я теж тут вишила рамку. До речі, от ця рамочка і ось цей дивний елемент, який скажу, що це зараз, вишився за один вечір. Рамка легка, але, до речі, на неї пішов майже весь один моток віксів зелених. І, до речі, чому я сказала помилка, да, в схемі, тому що оцей зелений, це Оскар, називається колір, і він був зазначений один. Ну, тобто, одного явно не вистачило. Я коли відкрила схему, подивилася, що тут рамка, подумала, та ну, один моток – це нереально. І дійсно, потім зайшла на сайт Терези Когут, і там було чотири моточки, тому один моточок, майже один, він... О, моя волосинка, отлично. Він йде на рамочку. Майже один моток пішов також на вбрання Санти, цей, цей от червоний це мерло, і він майже повністю пішов на Санту, там одна буквально пасма лишилась. І от одна пасма лишилась зеленого. І ось це, а це вже пішли такі сюжетики по, по рамочці, ну по рамочці, це така своєрідна ніби рамка, можна вважати, це центр, да, і <laughs> сімейний портрет, я це називаю Санта з оленем. І по рамочці пішли елементи. І це один з цих елементів, це буде омела. Ось тут омела буде вишиватися. Я не стала зовнішню рамку, цю також зелену робити, бо у мене, по-перше, не вистачить кюснапів, а по-друге, я боюсь помилитися, краще вишию оці всі маленькі сюжетики, а потім вже загальну рамку цю вишию. Буду я брати і мережку, і Терезу Когут, і їх чергувати, бо, ну, все ж важко, важко мережку. Я могла взяти тільки Терезу Когут і вишивати, але потім <laughs> сидіти тільки над ній одним бекстічем і вишивати, і що, і плакати? Ні, ні, ні.
Беру, міняюся, вишиваю. А на цьому все, на цьому двох тижнях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити, що в мене буде далі. А далі такий невеличкий спойлер буде підсумки осені і також два тижні. Я бажаю вам мирних днів, мирних ночей і тихих днів, тихих ночей. На все добре, па-па!